Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі цього відеоблогу, дорогі брати і сестри. Ми продовжуємо вивчати, досліджувати Боже Слово. І я маю таку надію, що ви вже чимало доброго, втішного для себе вже в Божому Слові знайшли, осягнули, пізнали. Господь через Боже Слово щедро нас благословляє. І кожна Божа дитина дуже добре знає про це. Через те вона з радістю лине до Божого Слова, хоче бути там, де воно проголошується, де воно вивчається і досліджується. Сьогодні ми будемо розглядати Слово Боже, яке знаходиться у першому посланні святого Івана, розділ 5, вірш 12. Принагідно хочу зауважити, що розгляд цього Божого Слова також присвячений Дню Реформації або Дню Обнови Церкви, який святкує Церква Ісуса Христа щороку 31 жовтня. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя». Дорогі брати і сестри, як ми вже щойно зауважили, щороку наприкінці жовтня, а саме 31 жовтня, Церква Ісуса Христа вшановує День Реформації або День обнови Церкви. І в цей день, не лише в цей день, але в цей день зокрема, Церква відповідає світові на таке важливе питання. Що таке реформація? Зокрема, що таке реформація церкви? Взагалі, чи можемо вести мову про реформацію? Для декого слово реформація звучить, можливо, надто різко, щось на зразок як революція, декого це відлякує. Тож ми повинні зауважити, що реформація – це не революція, це не еволюція, не реконструкція, не реставрація. А що ж тоді?
А ось що, це Богом запроваджена справа щодо Його церкви, про яку він обіцяв піклуватися постійно весь час, так що пекельні брами її не здолають. Це також повернення до джерел Божої правди, яка об'явлена нам Богом у Святому Писанні в усій її повноті і благодаті, яка дана нам через Сина Божого Ісуса Христа, нашого єдиного Господа, Викупителя і Спасителя. І саме цю незмінну і вічну правду звіщали також святі апостоли Іван і Яків, на честь яких названо нашу парафію, у якій Бог поблагословив мене служити душпастерем. Початок реформації церкви, дорогі брати і сестри, сягає, як, можливо, ви вже самі знаєте, часів земного життя реформатора Мартина Лютера, себто XVI століття. Лютер народився у XV столітті, помер у XVI. І реформація не закінчилася. Дехто думає, що вже закінчилася. Натомість вона триває, досі триває далі. Можемо навести дуже і дуже багато причин того, чому реформація повинна тривати, не припинятися. Є дуже багато речей у церкві, які потрібно змінити. Перенесімося подумки у часи земного життя Мартина Лютера до Німеччини. Лютер, на той час молодий допитливий чернець, августинець, прагнув досягти миру із Богом. Яким чином? Намагаючись Богові догодити. Він наполегливо шукав певності щодо свого майбутнього життя на небесах, зокрема у своєму чернечому житті. Йому казали, що цю певність можна знайти добрими справами, треба їх якомога більше і краще робити, самозреченням, самобичуванням, аскетизмом і так далі. Однак, попри всі його старання, ці речі не приносили йому бажаного миру, а лише завдавали душевних мук. І було так, що Лютер себе настільки виснажував, що навіть його наставник Йоганн фон Штаупіц мусив його спинити і вмовляти, щоб він не замордував себе, бува, до смерті.
Шукаючи Божого милосердя, Лютер знаходив лише Божий гнів натомість. Він бачив всередині себе лише гріх і смерть, від яких не міг звільнитися. А Бог для нього був лише грізним і суворим суддею, котрий прагне жорстоко покарати грішника. У пошуках правдивого миру Лютер, як кажуть, перейшов усі кола пекла на землі. І що? Чи він знайшов той мир? Дякувати Богу, знайшов. Але де? Не в собі, не в своїх добрих ділах, не в своєму самозреченні і бичуванні, але у Господі Ісусі Христі, в Його Євангелії. Саме у Христі він знайшов того, хто був його милостивим Господом і Спасителем. Точніше треба сказати, що це Ісус Христос його знайшов. Лютер був і є одним із найвизначніших богословів церкви. Але він був не лише богословом. Як відомо, талановиті люди зазвичай талановиті в багатьох речах. Тож Лютер був і професором університету, і душпастирем, і автором багатьох християнських гімнів, і мовознавцем, добре володів давноєврейською, давногрецькою мовами. Він також грав на музичних інструментах, писав і співав пісні. Він мав винятковий дар слухати, підбадьорювати, залагоджувати конфлікти між людьми. Він вмів твердо стояти у Божій правді, у своїй вірі в Ісуса Христа, коли цього вимагали обставини, особливо тоді. Важкі життєві битви Лютер вигравав не за рахунок власного красномовства чи чогось іншого, але за рахунок Божої правди. Лютер входить до списку 100 найвизначніших постатей в історії Німеччини і в історії усього світу. І вшановуючи День Реформації, ми, дорогі в Христі, окрім визначних постатей Реформації, говоримо також, можливо, навіть насамперед, про виняткову Божу правду, котра, на відміну від смертних людей, перебуває, живе, стоїть по віки віків. Написано: небо і земля проминуться, але Слово Боже не минеться, правда Божа ніколи не минеться. Лютер дуже добре знав про це, і саме через те він так палко навчав цієї правди, зокрема правди про Ісуса Христа, Спасителя світу від гріхів.
Він виголошував цю правду скрізь, де тільки міг впродовж усього життя. І з проповідниці в церкві, і в університеті, і серед інших людей. У своїй праці до радників усіх міст німецької землі, що було написано 1524 року, Лютер про своє жертовне служіння Євангелія казав таким чином: «Мої вуста відкрив Бог, який звелів мені звіщати правду. І чим сильніше вони, себто мої недруги і вороги, шаленіють, тим більше він заступається за мене. І, зміцнюючи та поширюючи далі моє служіння, зводить їхнє шаленство на нівець». В другому псалмі написано, так каже Лютер, «Той, хто на небесах перебуває, посміється, владика їх висміє». Отож лише твердолобі люди не можуть зрозуміти, що це служіння має бути звершене самим Богом, оскільки в ньому зримо проявляється сутність божественного слова і діла, які завжди, коли їх намагаються переслідувати і пригнічувати, стають лише твердішими і міцнішими. Упродовж усього свого життя я прагну, як і написано в книзі пророка Ісаї, не мовчати, але проповідувати. І я буду робити це до тих пір, поки не прийде у світ, як сяйво, Христове правосуддя, поки його цілюще милосердя не запалає, наче лампада. Перед Богом я можу з чистою совістю звеличити себе за те, що, діючи так, я переслідую не власні цілі. Їх би я міг досягти набагато швидше, якби мовчав і в ніщо не втручався. Але я від усього серця чесно відстоюю ваші переконання і переконання всіх співвітчизників, на що уповноважив мене Господь. Хочете вірте цьому, хочете ні. А люблячих мене я прагну щиро і переконано запевнити в тому, що, слухаючи мене, вони безсумнівно чують не мене, але Христа. Хто ж не слухає мене, той нехтує не мною, але Христом. У нинішньому біблійному тексті це послання святого Івана, перше послання, написано: хто має сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Це незаперечна і вічна правда, дорогі у Христі. Зосереджуючись на цих словах, Поміркуємо про реформацію і її складові частини: спасіння з благодаті через віру відповідно до вчення Святого Писання, зокрема про Господа нашого Ісуса Христа, бо все зосереджується на ньому і коріниться у ньому. Говорити про те, що ми спасенні з благодаті Божої, означає стверджувати, що ми спасенні Сином Божим Ісусом Христом. І святий Павло в посланні до римлян говорить: усі безкоштовно виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. 3 розділ послання до римлян. Таким чином, відповідно до Божого Слова, без Христа немає прощення гріхів, спасіння, Божої любові, Божого милосердя, Божої ласки. Немає нічого. Окремо від Христа нема нічого. Окремо від Христа неможливо досягти небес і знайти правдивий мир. Лише Він, як каже Святе Писання, є дорога, правда і життя. Боже милосердя нероздільно пов'язане із Ісусом Христом. Через те ми, як написано, сповідуємо, що ми спасенні з Божої благодаті. Однак чимало людей у світі не вірять у це, у те, що Ісус Христос помер за їхні гріхи. А в що ж вони вірять? У те, що вони самі здатні щось зробити власноруч, завдяки чому отримують спасіння і вічне життя. Написано: закон через Мойсея був даний, а благодать і правда з'явилися через Ісуса Христа. Закон – це, іншими словами, Божі заповіді. Чи має закон стосунок до того, про що ми сьогодні говоримо? Поза сумнівом, Ісус Христос також проповідував закон, закликав грішників до каяття. Бо саме так ми і, зокрема, вживаємо закон. Але що Ісус робив таким чином? Він готував людей до отримання Божої благодаті. Грішнику звіщаємо ми закон, а розкаяному грішнику звіщаємо Євангеліє. І коли ми кажемо, що ми спасенні з благодаті, тобто без жодних заслуг з нашого боку, то цим самим ми сповідаємо Божу правду про те, що ми спасенні Христом.
Написано, хто має Христа, той має життя. Ми сьогодні чуємо це багато разів. Отож запам'ятаємо це. Вічне життя дається тільки через Христа і в Христі. Хто не має Сина Божого, той не має життя. А як нам отримати Христа, про якого каже Святе Писання? Написано, що для цього треба без жодного сумніву вірити в Нього як свого єдиного Господа і Спасителя, покладатися на Нього, зокрема, на чудові слова Божі, написані для нас у Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Там є такі слова. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Біблія навчає, що допоки нам не буде чогось дано Богом, то ми не будемо його мати. Отож Бог повинен був нам дати спершу свого Сина. Син мав прийти в цей світ, виконати своє служіння, померти за наші гріхи, за нас, через те, що гріх і Божа справедливість вимагають покарання за гріх. І лише завдяки цьому, завдяки Господу нашому Ісусу Христу, Його святим ранам, ми спасенні, благословенні. Таким чином, для кожної дитини Божої Різдво Ісуса Христа, Страсний тиждень, Великдень, інші свята мають бути не просто святковими днями в календарі, а історичними і незаперечними фактами, в центрі яких перебуває Син Божий, Викупитель і Спаситель. Відповідно до цього, під час Різдва кожен з нас повинен уявляти себе поруч зі Спасителем, який лежить у Вифлеємських яслах, пригадувати все, що стосується цієї події і Божого благословіння, яке Господь об'явив світові через однородженого свого Сина. А під час Його Воскресіння ми повинні перебувати разом із учнями Христа, яким Він з'явився із ранами на руках і ногах від цвяхів, що ними був прибитий до Христа. І так щодо інших свят у церковному календарі. Ми йдемо разом із Христом, і не лише в день того чи іншого свята, а впродовж усього життя. Тому це повторюється у церкві впродовж року знову і знову. Ми проходимо ту саму дорогу. Ісуса Христа дає нам Євангеліє.
Наше хрещення єднає нас із Ісусом Христом. І кожен раз, коли ми сповідаємося у гріхах, то для нас промовляються благодатні слова Ісуса Христа про прощення. Відпускаються тобі твої гріхи. Щоразу, коли ми підходимо до Господнього столу, щоб там отримати правдиве тіло і кров Спасителя в Господній вечері, нам дається той самий Христос, який лежав у яслах, який був розіп'ятий на хресті, який воскрес на третій день і згодом вознісся. Саме цього Христа, нікого іншого, потребує наша віра і отримує Його у Слові і в таїнстві. Так каже Біблія. Тому так багато часу ми проводимо біля Божого Слова. Нарешті ще одне. У світі є чимало релігій і вірувань. Але спасенна і правдива віра, дорогі у Христі, є тільки одна. Це віра в Христа, правдиву людину і правдивого Бога водночас. У Христа, який помер за нас і за наші гріхи, і воскрес для нашого виправдання. Лише цією вірою в Христа, а не нашими ділами, заслугами, чимось іншим ми спасенні. Задля цього спасіння і певності у ньому ми ходимо до церкви і слухаємо Слово Боже, а також тут, під час цих зустрічей. Ми робимо це не для того, аби чинити якесь добре діло і ним догоджати Богові, а через те, що, роблячи так, ми отримуємо Христа у Слові і в таїнстві, у всій повноті Його милосердя, благодаті і божественної сили. Ми також отримуємо Христа, коли збираємося в Його ім'я довкола Його Слова у наших домівках чи в будь-якомусь іншому місці, де збираються діти Божі. Написано: віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Послання святого Павла до Римлян, розділ 10. Таким чином, у Слові Божому, яке ми зараз досліджуємо, вивчаємо, таким чином, в Божому Слові, яке ми, зокрема, зараз досліджуємо, міститься могутня сила, правда, мудрість. Ось чому так важливо слухати, читати, вивчати, поширювати Боже Слово, бо через нього Господь Святий Дух працює у серцях і навертає грішників. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що тільки в Ісусі Христі, вічному Сині Божому, ми маємо вічне життя і спасіння. Воно дається нам Богом з благодаті через віру.
За допомогою Христового Євангелія. Тримаючись Євангелія, ми можемо не боятися нічого і нікого. Зокрема, не боятися ніяких фальшивих вчень і доктрин, які нам намагаються накинути, аби збити нас з пантелику і звести на манівці. Саме і це є також дуже і дуже важливим посланням реформації. Нехай кожен з вас буде твердо вкорінений у цьому, у вірі в Ісуса Христа, у чистому, непофальшованому Божому Слові, яке так потребує Україна і український народ. Нехай милосердний Господь береже кожного з вас у Божій правді, щоби дане вам у Христі вічне життя належало вам нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.